Нам говорять через різних людей. Завжди нам говорять через якісь ситуації, можливо, через радість якусь, можливо, через страждання. Я вже достатньо за своє життя почитала, давай тепер твоя черга читати. Зі мною мають оце, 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 оце зробити. Так, і от оце мені має допомогти. Все, їдемо. <laughs> Коли є наставник, вам набагато легше рухатись по вашому житті чистою книгою, так, яка готова до тих знань, які будуть там написані. Намаскар. Життя – це постійне навчання. Як кажуть, вік живи, вік учись. Але щоб здобувати нові знання, щоб наповнити стакан, потрібно його спочатку спорожнити. <laughs> Дуже важливо, коли ми здобуваємо нові знання, хочемо чогось навчитися, освоїти, щось, чи це нова професія, чи якийсь навик ви хочете здобути. Особливо важливо, коли ви стали на духовний шлях, це означає, що є багато чого, що ви ще поки не знаєте, є багато чого, що ще вам не відкрито. Навіть якщо ви вже щось знаєте, все рівно є дуже багато кроків, які ще йдуть попереду, тому що це навчання на ціле життя. От освоїти техніку медитації, вивчити філософію, практикувати це все. Це до кінця життя. І в давнину, щоб стати учнем в йогіна, потрібно було пройти ряд випробувань. Тобто був сильний відбір, люди дивилися, якби проходили багато перешкод, щоб стати на духовний шлях, щоб знайти майстра. Зараз це набагато простіше. Вам потрібно зайти на YouTube, Meditation Steps Ukraine, писати, почати дивитися відео, почати практикувати. І ці знання стануть вам доступні, ви будете їх відкривати. І дуже важливо, надзвичайно важливо, це стати в позицію, що я нічого не знаю. Тільки в такій позиції ви можете здобути якісь нові знання. Тому що коли ви слухаєте щось, читаєте, дивитесь, якщо ви вже щось знаєте, то ви не отримаєте нічого нового. Відповідно, мозок вже приймає цю установку, я і так, ну, в принципі, розбираюся. І мені не потрібно нічого нового. Я от е, своїй бабусі питаю, а ви книжки читаєте? Каже, ні, я вже своє відчитала. <laughs> Я вже достатньо за своє життя почитала, давай тепер твоя черга читати. Ось. І коли такі позиції, ну, закриває тобі шлях до прогресу, шлях закриває тобі, ну, до нового свого. Тому важливо, якщо ми хочемо чогось навчитися, спорожнити свій стакан. І от, дивлячись ці відео, дивитися їх з пустим стаканом, з бажанням наповнити. А наповнити є чим. Мій друг зараз хворіє, в нього там проблеми з травленням. І я його возив в лікарню.
До поїздки в лікарню він вже знайшов, який в нього діагноз. Тобто він навіть картинку знайшов, яку можна лікарям показати, так що в нього є. Він уже про себе в голові план лікування продумав, що зі мною мають оце, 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 оце зробити. <laughs> Так, і от оце мені має допомогти. Все, їдемо. <laughs> Він приїжджає туди і починає лікарям більше говорити, ніж лікарі, ну, ніж слухати їх. Тобто він каже, у мене ось оце, так я от проаналізував, я почитав, у мене причина ось така, бо я там з'їв дуже багато насіння зі шкарлупою. Так? І через то в мене там такі проблеми, відповідно, в мене там це викликало ось це, і мене треба лікувати ось так. <laughs> Я так сидів збоку і такий спостерігаю за цим всім. І, ну, от таке натхнення прийшло оце от відео записати. <laughs> Наскільки важливо бути в позиції, що я не знаю, і я довіряюсь, коли ти йдеш до лікаря, чи ти йдеш до якогось вчителя, чи щось, ну, нове дізнаватися, ти кудись йдеш, ну, якесь навчання отримати, щось ти хочеш допомогти. Важливо довіритись, підняти руки, сказати, я нічого не знаю, ви краще за мене розбираєтесь, що мені, так? І все, я довіряю вам, ну, якби давайте робити. І в такому випадку йому б це помогло. І от зараз був, був діалог з ним такий, що він уже готовий. <laughs> Тобто він вже два дня потерпів, воно стало ще гостріше, проблеми ще більше болі, і от через ці страждання його надихнули на те, що все-таки треба поїхати і зробити те, що лікарі кажуть. <laughs> Там зробити ось. І це теж дуже життєвий урок. Якщо ми щось не розуміємо, ми не хочемо це розуміти, то Всесвіт нам дасть ті обставини, щоб ми це зрозуміли. Можливо, через радість якусь, можливо, через страждання. От в випадку мого знайомого це було через страждання. Він через страждання прийшов до того, що йому треба було. І він каже, я вже готовий слухати, я вже готовий дізнаватися. Так само і ми в житті. От є притча про блудного сина, суть його така ж сама. Тобто син вважав, що він краще знає, як йому бути, він знає сам, як йому жити його життя, і я хочу сам все вирішувати. І в кінці кінців він прийшов до того, що все-таки я був, ну, неправий, я не знав. І він прийшов назад до свого батька, щоб той його наставив. Таке саме, коли в нас є духовний наставник, тобі даються якісь вказівки, поради, що робити, але деколи в тебе от, це от відчуття его своє загострюється. Ти розумієш, ну, все-таки я, ну, трошки більше знаю, я сам буду рухатися, я сам зможу досягнути. Або мені не потрібен гуру в цьому житті, мені не потрібна ніяка компанія, мені потрібен ніякий вчитель, мені не потрібно дивитися відео на YouTube, Meditation Steps Україна, щоб щось дізнатися. Я сам можу, от, сам собі голова. І така установка приводить до розчарувань. Часом ми розуміємо, що все-таки разом простіше. Коли є наставник, вам набагато легше рухатись по вашому житті.
Є такий приклад. Є боксер, наприклад, да, професійний, чи будь-який інший вид спорту взяти. Який його шанс виграти Олімпійські ігри, якщо в нього є наставник, і коли в нього нема наставника, він сам тренується. І ще якщо брати до уваги, що цей наставник, в нього декілька вихованців вже виграли Олімпійські ігри. Тобто ти знаєш, що цей наставник кваліфікований, він вже пару спортсменів довів до цього досягнення. Так? Ну, просто його треба слухати, в нього є вже система, в нього є структура, в нього є, якби, він знає, як навчати. Просто треба віддатися йому повністю, і він тебе доведе до результату потрібного. Так? І такий же самий боксер, може навіть ще більш талановитіший, ніж той, що був з наставником, сам він не зможе досягнути отаких результатів. І так само в духовності. Завжди в нас є, ну, наставник, так? Чи це професійна діяльність, чи це в духовності, чи в будь-якій іншій сфері в нас є наставник. Є різного рівня тренери. Один тренер можна довести до регіональних змагань, один тренер може там до всеукраїнських змагань довести, а є тренери, які до Олімпійських ігор можуть довести. Достатньо просто слухати, віддатися повністю і слухати їх настанови. Тому дуже важливо саме слухати, слухати Всесвіт, мати відкриті очі, відкриті вуха, тому що нам говорять через різних людей. Завжди нам говорять через якісь ситуації, через людей, через події, які стаються. Так? Ми навіть можемо йти по вулиці, якась фраза випадково сказана, ну, прохожим, може мати якийсь для нас сенс. Тобто важливо от, бути відкритим до знань, бути чистою книгою, так, яка готова до тих знань, які будуть там написані. Тому, друзі, бажаю вам бути відкритим, гнучким, усвідомити, що ми щось не знаємо. Навіть якщо ми знаємо багато, все рівно. Я нічого не знаю, я хочу дізнатися. І така установка дозволить вам вийти до нових висот. Щось практикуйте медитацію. Будемо на зв'язку, підписуйтесь на канал. Бажаю вам гарного дня. Намаскар.